Де Марічка?
Марічки більше не буде?
Верніть Марічку.
Катя вигнала Марічку через
Я
Вона добре
заздрість.
відгукуюсь, ви дуже класна команда, а ваша.
допомагала вам.
Я більше не працюю в Кеті Сохо. Так, я пішла. Але давайте згадаємо, як все це було. Це початок.
Початок норм. Це що, йолка?
В вашому образі.
Початок кінця.
Яку ви хочете?
Ну, не знаю, може, білу?
Ходе. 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 Ходе.
І кінець. Але кінець – це завжди початок чогось нового. Віднині я працюю одна. Я відкрита і готова до співпраці. Чи страшно мені? Страшно. Чи шарю я? Шарю. Найголовніше це те, що я хочу вийти на новий рівень і робити класно і якісно, як я люблю.